Привіт, на майданчику Морті, нам таки є з тобою про що поговорити, бо мені приїхав ще один вже менш унікальний, але все-таки можна сказати безальтернативний прилад від компанії Godox. Знайомся, LITEMONS LA600R. Погнали, буде цікаво. Ну і для початку давай обговоримо, чому взагалі цей прилад мене зацікавив. Дивись, тут 600 Вт, і це якраз та потужність, якої мені час від часу не вистачає, і яку я дуже часто беру в ренталі, коли локація доволі велика, чи задумка потребує потужного джерела світла. Та й в цілому, ще до повномасштабної я планував купівлю чогось схожого собі в сетап, ватт так на 500-600, бо сфера застосування вкрай велика, починаючи від перебування сонечка на натурі і закінчуючи світлом у вікна для імітації якогось там ранішнього сонця або тих самих променів, що пробивають кадр наскрізь. Ну і в повсякденних завданнях воно теж лежати не буде. Наприклад, заливка на те саме інтерв'ю чи подкаст, особливо коли в кадрі більше двох людей. Ти просто кидаєш раму чи фрост і тупо лупиш в нього шестисоткою. Тобто це таке універсальне світло, яке звичайному знімаці потрібно якраз таки в кількості однієї штуки. І так, скоріше за все, ти не будеш юзати його кожен день, але десь в 40-50% ситуацій воно просто стане в нагоді, а приблизно в 20% без нього взагалі ніяк. Потужність 600 Вт все ще дозволяє працювати з ним в умовній квартирі через звичайну розетку. Розміри не вганяють в паніку таксистів, а вартість не вимагає продати нирку. І от унікальність саме LA600R в тому, що в Aputure, та й насправді не тільки в них, тупо немає альтернатив. Ну, точніше як, вони, звісно, є, але вартість там в рази дорожча. От, скажімо, саме дешеве, що ми можемо купити з такою потужністю, це LS600D Pro за приблизно 70 тисяч. І це буде просто денне світло, навіть не біколор. А от щоб зрівняти з Godox, нам необхідна LS600C Pro 2 на хвилиночку за 117 тисяч. І от дивлячись на це все, ти такий: Litemons LA600R за 38 тисяч, та заверніть дві. І так, звісно, я більш ніж впевнений, що різниця в ціні виправдана. Нехай не на всі 100%, але, як каже нам історія, Godox програє, ну, десь в 99,9% випадків. Та коли ми говоримо про 600 Вт і знімак середнього рівня, це практично не має ніякого значення, бо нам в першу чергу потрібна потужність, а решта лише такі, знаєш, приємні бонуси. Тому я пропоную перейти до самого приладу і почати з технічних характеристик. Але перед цим треба сказати величезне спасибі магазину «Задешево», який підігнав мені це світло на огляд. Тож, як і завжди, рекомендую зайти до нього на сайт за посиланням, яке буде в описі, бо там ти знайдеш абсолютно будь-який кіношний стаф, ще й по найкращій ціні. А з моїм промокодом ONSET ти додатково отримаєш приємну знижку.
Почнемо з того, що прилад продається в двох варіантах. Версія Bicolor в чорному та білому кольорі за вкрай символічні, як на мене, 30 тисяч. Та версія R, яку ми і будемо розглядати в тих самих кольорах. Одразу скажу, що різниця між ними мінімальна, і те, чого немає в біколорі, я підсвічу окремо. Перед нами діодний моноблок з RGBW потужністю в 600 Вт. Колірна температура для версії R від 1800 до 10 тисяч кельвінів. А в біколорній від 2800 до 6500. У версії R в наявності корекція Green та Magenta, і, звісно, вона відсутня в приладі з біколором. По вазі R-версія кабанчик побільше, 5,1 проти 4,5 кг в біколорі. І це вага саме голови з V-подібним кріпленням, без рефлектора, блочка живлення і так далі. Ну і з такого менш важливого і суто для галочки, звісно, R-версія має на декілька ефектів більше. Якщо бути точнішим, то 14 проти 11, і по суті це ті ефекти, де використовується RGB, типу поліцейська машина, паті і так далі. Тепер пропоную швиденько пройтись по комплектації. У нас тут сама голова, рефлектор, блок живлення та кабель живлення, страховочний тросик, та й по суті все. І це взагалі не схоже на Godox, але нам не пропонують 10 тисяч різних кітів. Усе, що є, це варіант з кейсом, в якому додали тільки кейс. Godox, ви там не захворіли? Якщо ти спитаєш мене, я би брав з кейсом, бо перевозити таку бандуру в коробці — рішення на дуже коротку дистанцію. Вона в тебе просто розсипеться вже через місяць активних зйомок. Ну, типу, інвестиція додаткових гривень того явно вартує. Дивись, LA600R – це в нас продовження лінійки LA150 та LA300, яку Godox підрізав у Амарану. До речі, якщо не бачив огляд, то підказка буде вгорі. Тобто, по суті, це та сама бюджетна лінійка оцього стильного і молодіжного світла, в якій не варто очікувати якихось прям супер інновацій. А якщо додати до цього той факт, що це просто голова, то говорити особливо й нема про що. Тож я хочу виділити те, що мені сподобалось, і вже перейти до тестів та розмов про цільове використання. Перший — це, слава Богу, нормальний Bones Mount, бо коли я побачив ось цей рефлектор, то подумав, що вони і сюди Godox Mount запихнули. Але ні, це вони зробили типу суперпотужний модифікатор, який бустить яскравість нашого приладу аж до 212,5 тисяч люксів. І ось він, якщо що, вже на будь-який прилад не налазить через свій конструктив. Та, чесно кажучи, я більше радію саме стандартному маунту, бо для мене це можливість використовувати світло з будь-яким модифікатором, не купуючи їх окремо у Godox.
Наступне, за що я респектну, це збірка, бо походу чуваки реально зібрались, і останні їх прилади прям тішать око. Вони тупо монолітні, нічого ніде не люфтить, не скрипить, не відвалюється. І щоб ви розуміли, Amaran 300C виглядає на його фоні доволі крихким. А це означає довгий срок служби і стійкість до пошкоджень, що в контексті 38 тисяч доволі важливо. Тож ця голова може стати прям непоганою інвестицією для ренталів. В-подібне кріплення тут full metal. Ходить добре, тримає надійно, може слугувати додатковим місцем для грипу чого завгодно. Ну і, звісно, дає можливість крутити голову на 360 градусів. Ще мені сподобалась відсутність мізків, скажімо, в тому ж LS600 вони винесені окремо, і в таких приладах це вже не просто якась коробочка, яку можна повісити де завгодно. Це ще одна солідна бандура з вагою під 5 кілограмів, а то й більше, яка ще й гуде, і тобі заздалегідь треба думати, де ти її поставиш, як ти її загріпуєш, а тут просто класичний блок живлення, який ще й на корпус вішається. Коротше, тупо топ втикнув і погнав працювати. По конструктиву, напевно, це все. І як не дивно, воно мене навіть не встигло вибісити. А я з цим світлом вже трошки попрацював. Давай, напевно, заради галочки пройдемось по тому, що там ще є. А якщо тобі ця частина не цікава, то не забувай користуватись мітками на таймліні. Отже, по корпусу в нас залишилась тільки панель керування. І якщо ти бачив чи користувався будь-яким новим світлом від Godox, для тебе тут нічого нового. Це просто Ctrl-C, Ctrl-V, екран, базова крутилка і декілька кнопок. З важливого тут є виходи під DMX, як ніяк світло велике, і Godox сподівається, що його будуть використовувати на серйозних майданчиках. CRMX, на жаль, не завезли, але воно й не дивно, враховуючи вартість, та ніхто тобі не забороняє при бажанні купити окремий модуль від Godox, і буде тобі щастя. На ручному керуванні ми зупинятись не будемо, бо тут база і все можна налаштувати ручками. З важливого варто виділити декілька режимів кулера, якщо тобі треба писати звук, все решта є в будь-якому світлі. Ну і те, що мене стабільно тішить, це підключення приладів по NFC. Я реально від цього просто балдію, і це супер зручно. Ну що, давай нарешті до того, заради чого ми тут усі зібрались, як же воно світить. Ну і по-перше, тебе зустріне завал прилада в Мадженту вже з коробки. Я так розумію, тепер це база, і на якісь зміни очікувати не варто, просто тупо змирись. Думки людей з цього приводу я вже озвучував у відео про MG6K. Можеш, до речі, глянути на цю бандуру за підказкою вгорі.
Тобто, виходить, купуючи сучасні прилади від Godox, не забувай їх вирівнювати. Тепер стосовно потужності, і це круто. LA600R знову повернув мене до думок, що мені прям необхідний такий прилад. І так же співпало, що я мав можливість покрутити його на тестах до реального проекту. І, звісно, я дундук, був в запарі, тому нічого нормального для вас не підзняв, але мені пощастило, що в інших людей я знайшов хоча б два відео з телефону. Тож поставив я його як заповнюючий через фрост в доволі складному приміщенні. Так, поставив його не ідеально, але на то воно і тест. І тут навіть без рефлектора на 30 чи 40% його вистачило, щоб дати ну прям дуже ніжну основу кадру. Я просто сидів і балдів від світла на обличчі людей. Тупо один прилад перекриває дві чи три голови з модифікаторами, які ще й до всього цього нема куди там ставити. Звісно, в мене немає кадру тільки з ним, але ось картинка, де працює два прилади LA600R як заповнюючий і один Amaran 200X з маленьким софтом як малююче. І працював він там, ну, десь відсотків на 10, тобто основну роботу зробив LA600R. Тож, якщо забути про фонове світло, якісь акценти, все, що мені сюди треба, це контрове, і картинка готова. І в такому випадку 38 тисяч – це прям дуже бюджетне рішення. Воно економить мені місце і по грошам виходить дешевше, ніж дві трьохсотки від Амарану, хоч ми і отримаємо два прилади замість одного. Тобто такий тип приладу є реально ультимативним, його не можна порівнювати з декількома малопотужними головами, вони не зальють тобі класно вікна, не зроблять потужні промінь, а якщо додати до LA600R ще й франельку чи спотлайт, oh my, вона буде творити чудеса. Я сподіваюся, що проект буде і буде саме в цій локації. Тоді я зможу показати вам, де вигода вставити світло. Будемо розбирати стелю, будувати рами, використовувати може навіть цей Godox, бо там він просто ідеально зайде. І, коротше, буде весело, і ось там я вже обов'язково вам все підзнімлю. Чесно кажучи, доволі мало сенсу дивитись, як він світить на людину, бо, скоріше за все, ти будеш розсіювати його доволі сильно. В ідеалі через софт плюс раму, та й в мене немає умовного 120-го чи 150-го софта, щоб показати тобі прям увесь його потенціал. Але я можу поставити його як заповнюючий через той самий фрост. Ось так це працює тупо в лоб. Зараз я додаю справа ще 200X, як малюючи.
А це щось типу буклайт або по-простому книжка, коли світло спершу відбивається від чогось, в моєму випадку це розсіювач, і вже потім ще раз проходить і розсіюється через фрост. В середніх та великих локаціях дуже важливо мати для такої схеми потужне світло, бо поки від умовної двохсотки воно дійде до тебе, там вже залишиться фіг да ніфіга. Це, до речі, доволі класична схема, коли ти хочеш зімітувати природнє світло, щоб на тобі чи на твоїх акторах не було видно прям якихось явних плям від приладів. А зараз я додам 200х справа як малююче. А тепер, щоб тобі було з чим порівняти, давай я поставлю звичайну чайну на те саме заповнення. Ну і звісно додам ще 200х справа як малююче. Як ти бачиш, різниця доволі суттєва, і я б не сказав, що якась з цих схем прям погана. Тут все залежить від твоїх задач та смаків, але різницю, сподіваюсь, для себе ти підмітив. Ну і наостанок давай натягнемо на неї 90-й софт і глянемо, як вона працює на 1%.
Ну і суто для галочки ось так працює в нас RGBW. Тут нічого дивовижного, але для заливки чогось, особливо чогось великого, підійде ідеально. Ну і не забувай, що це все ще не супер велика голова, і на неї встануть усі базові модифікатори з Bones Mount, які будуть працювати як на ній, так і на твоїх менших приладах, а це економія і ще один плюс до LA600R. А перед висновками ми згадаємо, що серед нас є просто неймовірні люди, які стали спонсорами мого каналу і підтримують мене, незважаючи ні на що. Тож усім моїм хелперам величезний респект, а окрема подяка летить до Джеремі Піта, Євгенія Богданця, А-Радіо, Сан Медіа Груп, Євгена Гриценка, Марини Жук, Ендрю Комул, Олексія Туровського, Піксем Тачку, ADHDR, Антек Артек, Дарини Даниленко, Колі Кромбет, Олександра Сої, Ерісон, Андрія Сікори, Олексія Іскелло, Сістер Лібіт, Алекс Ф, Крайміан Номад, Івана Токаря та Ендрю Лос. Ну а якщо і ти хочеш бути просто неймовірним, то посилання на підтримку каналу буде в описі. За висновками я прям залишився задоволений, навіть незважаючи на завал в Magento, який особисто мене вибішує до глибини душі, і я до сих пір не можу з цим змиритись. Та враховуючи відсутність конкурентів у цій ціновій категорії і наявність навіть того самого RGBW, la600R поки що тупо немає конкурентів. Тому якщо ви рентал чи знімака середньої руки, а може навіть новачок, який зловив проект в доволі великій локації, ну прям можу рекомендувати.
Ця голова закриє усі завдання, для яких вона призначена, а ви кайфанете від простоти роботи і крутого результату на виході. Тому я навіть не знаю, що тут ще можна додати. Може, ви хочете розповісти про ваш досвід чи запитати щось в колег? Тоді вам у наш телеграм-канал, посилання на який буде в описі. Там якраз таки і тусують усілякі знімаки, блогери, монтажери. І шарять вони не менше за мене, допомагаючи новачкам розібратись в нашому складному, але все ж таки цікавому світі. В мене ж сьогодні на цьому все. Тож слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.